вісімдесят п'ять тисяч гривень і три в одному, как МакКофе. Ти приходиш в ларьок, достаєш стаканчика, сделайте мені МакКофе. І там МакКофе обходиться двадцять тисяч гривень. А тут у нас, щоб ти понимал, стартер, генератор. І що, Лешенька, у нас ще?
Я
Охладитель с антифризом. Три в одном. Так, розкажи, зачем нужна ця деталь за вісімдесят п'ять штук. Перше, вона тобі може зар- зарядити автомобіль. Генератор, правильно? Друге, вона тобі може цей автомобіль завести. От коли ти стоїш в пробці, щоб у тебе стартер не клацав, тому що стартер зняти поміняти стоїть тисячу двісті доларів, поняв? Якщо не йдеться, покажи. Ти там знімеш? Не знімеш.
Только со снятием мотора.
Только да, да. То е, от этот е, генератор, стартер, тобі машину цю заводить в пробках на гарячу, понимаешь?
Угу.
Старт-стоп. Ну, но за це ти должен заплатити вісімдесят п'ять штук. От, яка, от, на, от, от, якщо логічно сказати, зачем воно надо? Був обичний генератор, який стоїв десять тисяч гривень. Ні, треба поставити за вісімдесят п'ять. Зачем це зробилось, пацани? А для того, щоб на вас зарабатувати бабки, бабки. Вони поняли, що треба, що треба ставити дополнительні запчасті, які нахуй найобуються. І при тому, що він... А ну давай, ремонтується він, угадай.
Нет.
Не ремонтується, да?
По крайней мере, в Украине.
Да, він не ремонтується. Значить, в тебе альтернатива яка? Ти купляєш новий за двушку доларів по ціні ЛАНОСА. Ну, ти представ, от тобі Ланос, машина, ти на ній їздиш, а от тобі генератор. Ти можеш представити? Ну, блін, от я не можу понять. В итоге, е, скільки в них ресурс? У нас вже ми їх міняли?
Не, не меняли ни разу.
Не міняли ще ні разу, да?
Но был уже звонок, клиент звонил, что у него он сгорел.
Все, представ, да?
Да.
Поэтому все, що нове, то все, брат, що? Хуйня.